Хотів би згадати про F-16, тому що генерал Наєв сказав наступне, що F-16 прибудуть в Україну з дальністю ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Скажіть, будь ласка, це є новина, чи це так і планувалося? І загалом ця дальність, вона є в базовій моделі, на якому рівні? Це є покращена модель, чи це є середнє щось?
Бачив, що розлетілося інтернетом уже так, дуже багато питань. Ну, я б не сказав, що це якась новина особливо. Ну, можливо, я не чув контексту просто виступу генерала Наєва, тому не можу там детальніше казати, про що йде мова. Тому, може, це просто як приклад, так, що є таке озброєння. Хочу нагадати, що F-16 багатоцільовий літак. Там ракет і бомб ого-го скільки є, дуже хороших, дуже якісних, високоточних і так далі. Тому чому, власне, такий акцент саме на цих ракетах, про які натякав генерал Наєв, я думаю, ну, всім зрозуміло, так, що всі хочуть бачити щось таке потужне, далекобійне, що буде знищувати ворога і так далі. Тому, зрештою, ще раз повторюсь, багатоцільовий F-16 має низку озброєння, ракети класу повітря-повітря, повітря-поверхня і повітря-море, скажімо так, з можливістю завдавати ударів по надводних цілях. Це ті ж самі ракети «Гарпун», про які ми знаємо. Тому F-16, безумовно, буде поставлятись в Україну з певним комплектом озброєння, яке буде вирішено в рамках авіаційної коаліції, в яку входить чимало держав, і, відповідно, буде забезпечуватись усім необхідним для того, щоб воювати в українському небі. Не просто літати, а воювати саме. Воювати треба озброєння.
Пане Юрію, хочу вас запитатися про інформацію, яка з'явилася знову ж таки в пресі. Хочу бути обережним, бо я знаю, як ви емоційно відповіли на ці вкиди про F-18 Hornet, тому що це видавалось справді дуже якось дивно, що, мовляв, австралійці приїхали в Київ, кажуть, дайте нам, ми даємо вам 40 F-18 Hornet, а керівництво в Києві сказало, та ні, це мотлох. Я щось мало уявляю, що таке могло бути. Але тим не менше, от з'явилася інформація, що президент Франції Еммануель Макрон відвідає в лютому, це достеменно відомо вже, Україну. І от французька преса зараз повідомляє, що, можливо, буде вестися розмова про їхню авіацію, це Mirage 2000. А наскільки це хороша машина і чи справді можуть йти такі розмови?
Ну, давайте почнемо все ж таки, якщо раз ви торкнулися, в чому емоційність?
Так.
Емоційність в коментарях, в переписці я собі, можливо, так дозволяв людям, які зневажають певну позицію і роботу повітряних сил. Тому що реакція була не на статтю, яка періодично чомусь з'являється, так, про австралійське F-18, тема, що стара уже, річної давнини щонайменше, так, але її інколи чомусь хтось піднімає навіть в тій пресі, а наші люди одразу показують: от подивіться, давали, а ті от, власне, відмовились ще й з таким жорсткому темом, а вже б могли в небі України бути. Ну, це нісенітниця, абсолютно перекручування фактів. Вивчаємо ми усі типи авіаційної техніки. Про це говорив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук. Є у нас начальник авіації генерал Сергій Голубцов, який інтерв'ю ж давав західній пресі про ті типи, які є для нас пріоритетними. Ми одразу говоримо про F-16. І одразу скажу, що навіть ми виставили у нас в соцмережі навіть ролик, де вертолітники запитують, кажуть, ну, в армійської авіації кажуть, от льотчики усі чекають на F-16. А на що чекаєте ви? У вертолітника питається армійської авіації. А він каже, ми теж чекаємо на F-16. Тому що без F-16 виконувати нам завдання, ну, надзвичайно важко. Ми не можемо отримати той повітряного прикриття, ми не можемо піднятись вище, ми не можемо забезпечити нашу піхоту, тих, хто внизу, авіаційною підтримкою так, як нам би того хотілося. Ми змушені з кабруванням завдавати ударів, тому без всяких варіантів F-16 – це перевага в повітрі, має здобуватися завдяки літаку і наземним системам, зокрема, в цілому. Тому розмова йде про різні авіаційні платформи, пріоритети F-16, далі Гріпен, ну і вже говорили і про інші платформи, які можуть бути. Я хочу нагадати, що Еммануель Макрон десь півтора року тому, мабуть, теж чи рік, я не пригадую, але була така інформація, що теж говорив і про Рафалі для України, так, і багато хто говорив і про Торнадо, і Єврофайтер Тайфун, дуже багато розмов. Зараз вже преса, знову ж таки преса говорить про Міраж 2000D. Той літак теж згадувався, зокрема і представниками повітряних сил, тому що, ну, розглядати треба все і вивчати можливості, наскільки ми зможемо і будемо спроможні забезпечувати авіапарк різнотипних літаків. Це надзвичайно складно мати багато типів. Ми зараз маємо радянські, але ми маємо всю базу для їх обслуговування, експлуатації, ремонту і так далі. Але ж якщо заводимо нові типи, то це буде серйозним навантаженням для нас. Втім, все одно вивчаються різні варіанти. Міраж 2000 не новий літак далеко, ну, власне, і серія D. Зокрема, він фактично має функцію, основна функція завдання ударів по наземних цілях. Цей літак може завдавати ударів тими ж самими скальпами, які має Франція, є носієм цих ракет. Ну, наразі цю функцію виконують літаки Су-24М, які є в нас в бригаді тактичної авіації Старокостянтинові, яка базується там. Ось літак цей, до речі, зверху.
Угу.
Летить, який може завдавати ударів цими ракетами. Тому різні варіанти, різні заяв дуже багато, але ви ж розумієте, має бути офіційна позиція, має бути це озвучено і їхніми представниками, тобто країн-партнерів, ну і є в нас вище військово-політичне керівництво, яке може зробити офіційну заяву. Ну, поки що в пресі таких заяв дуже багато стосовно різних типів озброєння.
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, а що зараз, на якому етапі зараз перебувають наші пілоти, які навчаються на F-16? Тобто на якій вони стадії вони вже завершують і загалом, що ви можете нам про це повідомити?
Ну, крайня інформація, яку я отримував і від наших пілотів, від партнерів, це все ж таки польоти з інструкторами і в Сполучених Штатах Америки, в Аризоні і в Данії. Це той етап, який вже, де пілот вже управляє літаком фактично самостійно, під наглядом інструктора. Питання у відпрацюванні тактичних прийомів уже із застосуванням умовно, мабуть, поки що так, можливо, вже і десь практично, інформації поки що немає, авіаційних засобів ураження. Потрібно розуміти, що ті літаки, які ми будемо отримувати, перш за все повинні захистити наш повітряний простір всередині держави, тому потрібно напрацьовувати досвід, той досвід, навіть який не мають наші західні партнери. Це ураження літаками шахедів і крилатих ракет. Це одна з функцій, яку виконуватиме багатоцільовий літак тут всередині країни. Прикрити небо від засобів повітряного нападу ворога, не балістичних ракет, підкреслюю, а лише тих аеродинамічних цілей, це ракет та дронів. Ці питання наші пілоти будуть теж відпрацьовувати там з західними інструкторами і будуть фактично разом вчитись це робити, перехоплювати такі малорозмірні цілі, які летять з різними швидкостями, що шахед, що ракета, це ж різні зовсім параметри польоту. Ось таким чином і проходить зараз, мабуть, підготовка. Я не хочу там стверджувати, що саме цим вони зараз займаються, але це буде безумовно в програмі підготовки. Ну а далі вже, відповідно, завоювання переваги в повітрі потрібно для того, щоб відтіснити подалі російську авіацію, щоб F-16 міг протидіяти російській авіації. Ну це вже складніше. Тут потрібно не лише одними літаками впливати на цей процес, але й наземними системами, щоб в координації потіснити окупантів подалі з повітряного простору окупованих територій.
Пане Юрій, також хотів згадати інформацію від наших партнерів і союзників. От в неділю Польща попередила про активність військових літаків вздовж східного кордону. Що це, пане Юрію, означає? І теоретично хотів би запитатися, умовно, якщо траєкторія польоту ракет, а ми знаємо, що уламки падали ракет вже на територію Польщі, якщо Польща бачитиме, що траєкторія теоретично може плануватися на їхню територію, чи можуть вони застосувати свою авіацію для ліквідації цієї ракети, навіть, можливо, на території України?
Ну, ракета летить, захоплює ціль, може все бути, може просто наздоганяючи ракету на тій чи іншій ділянці зміститися вправо-вліво відповідно до обстановки, умов бойової обстановки в повітряному просторі, тому все можливе, можуть і збивати десь там на кордоні, якщо буде таке рішення польського керівництва. Ці новини були так, що активізувала Польща винищувачі, перехоплювачі для того, щоб забезпечити якось, відреагувати, скажімо так, на те, що відбувається у небі. Тоді інформація була, буквально вчора, так це було, про те, що на кордоні з Росією. Я якось так здивувався, думаю, який кордон з Росією в Польщі, а потім згадав про Калінінградську область, дійсно. Там теж є у них певні сили та засоби, є, мабуть, і іскандери, і авіація, і так далі. Тому Польща має от таких неприємних сусідів ще й зверху, так, тому реакція їх очевидна і зрозуміла, як на кордоні з нашою державою захистити свою територію від потенційного нападу, так, ракет чи дронів, так і захистити десь на півночі свої кордони від можливих неприємностей.
Пане Юрію, і на завершення хотів би запитатися про тактику використання шахедів і ракет ворогом. Останнім часом при атаках бачимо кількість шахедів менша, ніж звично, і така ж сама ситуація з ракетами. Чому так? Це брак у них саме цих технологій, чи це якась нова тактика ворога?
От гарне слово «брак». Мені подобається брак, тому що він дійсно в них є. Зараз уже спостерігається в ракетах. Про це говорили наші фахівці, що ракети стають нижчої якості. Це говорили, маю на увазі, українські представники, зокрема голова розвідки, тому це така із хороша інформація. Ну, але те, що вони намагаються і надалі, ну, не намагаються, вони виготовляють і шахеди, і ракети на своїй території, це факт. Багато останнім часом балістики летить по Україні, зокрема сьогодні вночі ви бачили Трагічна ситуація на Харківщині, коли С-300 знову ж таки забрали життя дитини, яка щойно народилась на світ. Це ще один доказ терористичної діяльності окупантів. Ну, балістика, ви ж самі розумієте, потрібно багато, чимало засобів для того, щоб перекрити територію держави від таких от речей, як балістика. А від С-300 тут взагалі варіантів небагато, тому що ракет у них достатньо, тисячі, і нам потрібно про це завжди пам'ятати. Шахеди, якщо говорити, брати ту ж саму статистику з 29 грудня, візьмемо навіть так, і до ті масовані три атаки, що були шахедів, чимало Росія використала. Зокрема, в новорічну ніч 90 дронів полетіло. Ну, такий собі рекорд, так, на застосування саме цього типу озброєння. Ну, очевидно, треба якийсь час, щоб десь накопичити їх для подальших атак, можливих атак, потенційних атак. Я не хочу нікого зараз лякати, але все ж таки дрони застосовуються майже щоночі у тій чи іншій кількості. Якщо тут вони зараз можуть 90 кинути, то потім місяць будуть по 5, по 10, 15, по 20 щодня пускати. Тому нічого тут дивного немає, як вони планують, так і буде. Ви бачите, що чим більша кількість засобів повітряного нападу, це і дрони, і ракети різних типів, ну тим більше в окупантів шансів перевантажити нашу протиповітряну оборону, завдаючи таких ударів. Зараз так, очевидно, є певна пауза, взяв противник, але не виключено, що можуть планувати щось гидке, тому що зима ще триває, холодна пора, і противник, можливо, наміри свої буде продовжувати. Ви бачите, що були атаки також уже і об'єктів паливно-енергетичного сектору, на що ворог зробив велику ставку минулого опалювального сезону, але цього року лише от недавно, кілька тижнів тому, почав активно застосовувати шахеди і ракети по от, власне, об'єктах критичної інфраструктури в галузі паливно-енергетичного сектору на східному напрямку.
Пане Юрію, і ще одне хотів би запитатися, в статистиці з'являється від Повітряних сил України регулярного повідомлення, що, умовно кажучи, летіло 10 ракет, 4 збили, 4 не досягли цілі. Можете пролити світло? Це якісь новітні РЕБ роботи, чи яким чином вдається не збивати, але виводити з ладу ракети Російської Федерації?
Ну так, я змушений був таким чином комунікувати з суспільством, тому що де зрада, від перемоги до зради один крок, ви ж розумієте. Ну і чому так мало збиваємо? От журналісти, які от задають в прямих ефірах питання з такими, чому, ну, відповідають, чому так мало збиваємо ракет. Тому я завжди намагаюся більш толерантно, як то кажуть, лаконічно, ну і з певними вимогами безпеки подавати цю інформацію, тому що не хочеться і ворога зайвий раз повідомляти, що там долетіло, що не долетіло. Ну і людей заспокоїти, тому що, я ж вам кажу, від перемоги до зради один крок. Тут ППО боги, а тут на другий день мало збили. Так, бувають випадки. 5 дронів летіло, так, місяць тому десь, так, один збили лише. Чому збили один? Ну, тому що прилетіло по лінії фронту 4 дрони, не було там особливих шансів їх збивати. От навіть такі варіанти противник застосовує. Далі ж про дрони чи ракети ми говоримо, не долетіли, не досягли своїх цілей. Різні фактори сукупні впливають на цей процес. Я вже частково сказав, що низька якість ракет не досягли цілей, це значить або промазали, впали там десь в полі і так далі. Ну або ж протидія засобами радіоелектронної боротьби змусила їх це зробити. Тут частина неякісних, частина прокол, можливо, якихось там операторів, які наводили їх, і частина засоби радіоелектронної боротьби могли вплинути на цей процес. І, до речі, засоби РЕБ нарощуються. Ви бачите, що ця тема набуває дедалі більшого популярності. Ну, але на цьому і усе. Більше вам розповісти і показати, познімати засоби РЕБ навряд чи вдасться, тому що, ну, навіщо це потрібно, те, ну, знову ж таки, з питань безпеки.
Пане Юрію, дуже дякую за цю розмову. І на відміну від тих журналістів, які кажуть, чого так мало збили, хочу сказати вам дякую і передавати подяку нашим хлопцям за те, що феноменально роблять цю роботу і збивають всі цілі, які летять з боку ворога. Дякую вам. Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.